Міністр у справах діаспори Ізраїлю Нахман Шай відреагував на поставку ракет для Р Ф від Ірану і заявив, що Київ має отримати таку ж допомогу від Ізраїлю, як від США і НАТО. Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Про це він написав у Твіттер. Сьогодні вранці стало відомо, що Іран передає Росії балістичні ракети. Більше немає сумнівів у тому, яку позицію має зайняти Ізраїль у цьому кривавому конфлікті. Настав час Україні отримати військову допомогу, як її надають США і країни НАТО, зазначив ізраїльський міністр. Зазначу, що Ізраїль від початку повномасштабного вторгнення Р Ф утримувався від надання летальної допомоги Києву. Раніше Київ просив Ізраїль поставити систему протиповітряної оборони, враховуючи успіх ізраїльського залізного купола, а також далекобійні зенітні ракетні комплекси «Барак-вісім». Проте Ізраїль наразі відмовився від цього, не бажаючи провокувати Росію. Внаслідок цього президент Володимир Зеленський дорікнув Ізраїлю за відсутність допомоги Україні, сказавши, що приголомшений цим. Натомість в Ізраїлі заявили, що слова президента Володимира Зеленського про відсутність військової допомоги з боку Тель-Авіва не відображають повну картину. Зокрема, посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський заявив, що, мовляв, його країна надає чималу гуманітарну допомогу Україні. Зокрема, йдеться про психологічну підтримку. Проте недавно The New York Times повідомляло, що Ізраїль став допомагати Україні боротися з іранськими дронами. Ізраїльська сторона надає Україні базові дані розвідки про іранські безпілотники, стверджують журналісти. Нагадаю, що за інформацією Washington Post, Іран збирається передати Російській Федерації балістичні ракети класу «Земля-Земля». Президент Володимир Зеленський дорікнув Ізраїлю за відсутність допомоги Україні, сказавши, що приголомшений цим. Глава держави також засудив неоднозначну позицію Китаю щодо війни в Україні. Зеленський сказав, що Україна хотіла б отримати П П О від Ізраїлю.
Ізраїль, я не знаю, що, що трапилось з країною Ізраїль, я, чесно кажучи, чесно кажу відверто вам, я в шоці, бо я не розумію, чому не можна було нам дати протиповітряну оборону, хоча я не знаю, наскільки це правда, але, але е, наша розвідка мені казала, е,
Les Israéliens ne vous aident pas suffisamment, c'est ce que vous êtes en train de nous dire.
Тобто Ізраїль недостатньо допомагає Україні.
Із, Ізраїль зі зброєю нічого не дав, це не недостатньо, нуль. Я розумію, у них складна ситуація щодо ситуації Сирії, Росії, але, але уявіть собі, я дзвонив, я дзвонив двом керівникам, двом прем'єр-міністрам вже Ізраїлю. І я їх просив, дайте протиповітряну оборону. Вони казали, вони захищають свою землю. Я сказав, да, я розумію, ви захищаєте свою землю. А потім, я не договорив, а потім наша розвідка мені сказала, що ну, Реально вони в деякі арабські держави, мені здається, Об'єднані Арабські Емірати, у них є контракт щодо постачання а, зброї, яка захищає небо. І я був здивований, як же так може бути? Ти знаєш, що у нас іде конкретна йде війна, і ти знаєш, як конкретно захищає. І ти знаєш, що коріння Ізраїлю від людей, які були в Україні. Вони приїхали і будували сучасну державу Ізраїль. І ти знаєш, що там мільйон людей з України у тебе живуть. Невже може бути таке ставлення? Я був здивований.
Зеленський також розкритикував неоднозначну позицію Китаю щодо війни Р Ф проти України та дорікнув за відсутність допомоги. До масштабного вторгнення Р Ф між нашими країнами Україною і Китаєм існували канали зв'язку. У нас було багато економічного і торгового співробітництва. На цей момент у нас немає каналу зв'язку з Китаєм, і це ганьба. Я б хотів, щоб вони допомогли Україні, сказав глава держави та відзначив неоднозначну позицію К Н Р. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!